Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Ми знаходимось зараз біля груші сорту Конкурент. Груша літнього терміну достигання. Зараз якраз починають достигати плоди. Дуже красивої грушоподібної форми. Смак, можна сказати, неперевершений. М'якоть біла, камінчиків немає. Врожайність е, сорту середня, стійкість до хвороб висока, посухостійкість, морозостійкість теж висока.
А скажи, що конкурент? Це ж не є її справжня назва.
Це назва не справжня. Ми були в приятеля в саду, і нас зацікавив сама форма грушки. Дуже красива форма. Такої справжньої грушоподібної форми. І ми підійшли, а як скуштували, то ще і смак теж нам сподобався. Ми би сказали, що він дійсно неперевершений. Назву справжню ми не знаємо, тому що і наш приятель теж нам признався, що він назви справжньої не знає. А так по описах він оприділив, що це похожа до сорту конкурент. Зараз ставимо на вагу плід для літнього, для літньої груші. Ми вважаємо, що, що вага плода достойна. двісті вісімдесят шість грамів. Це непогана вага для літнього сорту груші. Ну, розріжемо грушу. Зернятка вже стають коричневі, камінчиків немає. От я ножичком м'якоть отак підбираю, камінчиків немає. А це дуже велике значення, тому що як груша з камінчиками біля насінневої камери, це і для споживання не дуже приємно. Ну і це, я вважаю, що це негативний фактор для сорту груші.
Ну, огляд сорту фактично ми зробили. До побачення, до нових зустрічей.